У гостинному дворі Прайзлерів відбувся День депутата. Обранці Луцької громади оглянули приміщення гостинного двору, які планують у майбутньому передати інвестору у державне приватне партнерство. Ми теж поглянули, у якому ж стані перебувають приміщення гостинного двору, а також підвали.
Сама будівля як ззовні, так і всередині потребує негайного ремонту, а точніше реставрації. У цих приміщеннях за роки їх існування були різні установи – від готелю до медколеджу та бюро судмедекспертизи.
Зверніть увагу, що воно все в цьому мокріє, все постійно, грибок цей. Ну тут ще кажу, тут ще більш нормально, бо тут ще батареї якісь оновлені, тут ще розетки були десь поміняні трошки, самі ці, і більш-менш такий косметичний ремонт зроблений. Це найкраще приміщення, що ми тут з вами побачимо.
Депутати Луцької міської ради оглянули усі приміщення гостинного двору – від горища до підвалу. Через сирість та відсутність нагляду за історичною пам'яткою стіни у кімнатах почали і зовсім руйнуватися.
Раніше у приміщенні гостинного двору Прайзлерів був медколедж, але якщо сюди зайде інвестор, то ось такі ось приміщеннях планують зробити готелі і будуть ось такі от готельні номери. Як бачимо, це приміщення дійсно перебуває у аварійному стані. Про це навіть говорять самі стіни, можемо бачити, що тут плісняву, яка стеля, яка підлога, воно все потребує капітального ремонту.
Щодо приміщення гостинного двору, то нещодавно відбулися громадські слухання, на яких вирішили віддати історичну будівлю в оренду інвестору для реставрації та облаштування там готельно-ресторанного закладу на умовах державно-приватного партнерства. Депутатка від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій поцікавилася, як укладатимуть договір із майбутнім орендарем, щоб згодом цей же інвестор цілком не приватизував пам'ятку.
От будуть проводити якісь археологічні там розкопки, дослідження для того, щоб розуміти, як з ними поводитися надалі будуть?
А як? Звісно, перш ніж проект буде реалізовуватися, всі будуть проведені документи оформлені, проведені будуть дослідження, тому що інакше воно не може бути, ну, скажімо, просто віддати тут і робити якісь там деталі. Це все, ну, стадія включає, вона ж довготривала, через що, як Алла Григорівна запитувала, з 18-го року ми займаємося документацією, тому що це дуже довготривалий процес. Тому будуть проводитись дослідження однозначно.
Добре, скажіть ще, будь ласка, тоді за договір, який буде укладатися в майбутньому з тією компанією, яка виграє це приватний конкурс, це приватне партнерство.
Конкурс.
Чи буде публічно обговорюватися цей договір, щоб не було так, що потім там будуть такі пункти, які знову ж не дадуть можливість, чи нададуть, верніше, можливість тому інвестору, який сюди зайде, приватизувати, взагалі забрати в свою власність всю територію?
Дивіться, договір і всі додатки до нього це будуть затверджуватись депутатами. Сесією, так, тому ви будете бачити всі примірники, що буде, ну, типовий. Ми не можемо вийти за рамки типової документації, яка може бути характерною для Поведінки і поводження з комунальним майном. Тому все це без вас нічого не відбудеться.
За словами посадовиці, цей процес буде повністю публічним і обранці громади зможуть на нього впливати. Та приміщення терміново потрібно рятувати. І з цією тезою безумовно погодилися усі присутні. Ба більше, на думку депутата від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрія Лучика, історичну пам'ятку потрібно розвивати, зокрема і шляхом діалогу між громадськістю та владою, а не їх протистояння.
Приміщення знаходиться в такому досить депресивному стані. Ну, це зрозуміло, адже тут нікого немає, і тільки в приміщенні пропадають люди, можна сказати, що пропадає душа і приміщення занепадає. От. Тому однозначно з цим всім щось потрібно робити. Що робити? Ну, питання. Нещодавно міська рада ухвалила рішення, що це приміщення має піти по програмі державно-приватного партнерства, і тут має бути організований ресторанно-готельний комплекс. Ми пам'ятаємо, що активісти із Семиярусної гори хотіли організувати тут громадський простір для того, щоб можна було збиратися, проводити різноманітні історико-культурні, мистецькі заходи. От, тобто таким чином вдихати якесь своє життя в старе місто. Я вважаю, що з цим приміщенням однозначно потрібно щось робити, однозначно потрібно його розвивати, але я лише за діалог, за діалог громадськості і міської влади. Для того, щоб влада і громадськість не була опонентами, а були партнерами в реалізації таких важливих проєктів для Луцька.
Нагадаємо, навколо гостинного двору розгорівся скандал. Активісти із громадської організації «Семиярусна гора» відстоювали право залишити у дворі пам'ятки публічний простір, який вони раніше облаштували, вклавши в нього чималі кошти. Цей простір був доступний для усіх лучан. Проте міська рада наполягала на тому, щоб передати будівлю за символічну орендну плату інвестору для реставрації та облаштування там готельно-ресторанного закладу на умовах державно-приватного партнерства. Остаточну крапку у питанні розміщення тут публічного простору поставили на громадських слуханнях, де одноголосно вирішили передати гостинний двір Прайзлерів у державно-приватне партнерство.